У мирному житті я кінодокументаліст, сценарист документального кіно, графічний дизайнер, художник. Написав декілька книжок, працював у галузі документального кіно, є велике і непогане портфоліо різних цікавих проєктів, але все це зупинилося 24 лютого 2022 року. Прийшов на війну 24 лютого, коли в Києві були вибухи і стрілянини, і бігали ДРГ, я зрозумів, що сили є, здоров'я є, якась військова підготовка є, то не можна залишатися осторонь, просто треба йти і брати участь в цих подіях, тому що робилося щось несамовите. Ось так воно розквецюється. Утворюється така маса, дуже гливка. Воно таке, яка війна. Воно емоційно насичене, воно моторошне, воно химерне. Тут, безумовно, ще має значення наш зв'язок з цією землею, яку ми захищаємо на цій війні. Це наша земля, тому ми нею і малюємо.